Сьогодні у нас маленьке строительство. Це до тебе. <laughs> Потім іспитаємо ці ступеньки і буде з козами.
Ой.
Це страшно. Опа.
Ой.
Лозик. На, лови, хоп.
Що ти робиш? Гуляю.
Будемо і ми спокійно ходити. Може хто угадає, от інтересно. Поки зараз він трошки відходить. По поводу тушонки, може понятно, непонятно. Мої вітання, друзі. От. А сьогодні вирішили ми. Пауза. Шановні підписники, гості каналу, моє вітання. Вітаю вас. Дикий Кут, бажаю вам здоров'я. Сьогодні у нас маленьке строительство, вже дошло время, що маємо, буде замерзати. Зараз сьогодні такий момент є, ще воно не замерзше, але сніжок іде. І вирішив я сюди зробити ступеньки на цей мостик, на, на наше пасовище. Тому що кози не гребли, щоб тобі можна було нормально по-человечески йти. Доски старі, лиственниця і клинишки повибивав з этого, е, старого вікна. Старе вікно, але там е, дубове. Не коробу. Тобто дубове буде все добре простоє. Потихоньку, як ви бачите, готовимо сінокос. Готуємося до пастбища, до сінокоса. Роботи дуже багато. Я дуже дякую е, всім підписникам, підписався, нас вже більше триста сорок чоловік. Команда росте. Я казав, що вибачаю, що довго не виходило, да? Ніколи було. Ніколи було, е, почали різати поросят. Воно ніколи, у нас дійсно не вистачає трошки оператора. Е, будемо, будемо шукати оператора, Ліза. Це до тебе. <laughs> От, так що трудимося, але сьогодні у нас таке добре, добре звершення. У нас наконець-то прийшла сюди цивілізація, ми підключили інтернет, слава Богу. Тепер можна це, це все діло і связь лучше, і викладувати швидше відео, і все остальне. Тобто, моє, моє всім вітання. Я буду продовжувати, Ліза поснімає, а у нас починається сніжок. Потім іспитаємо ці ступеньки і буде з козами. Може трошки високуваті, але, але ми розуміємо, що ну, тут так розтягувати, сужати нікуди. Получилось, може трошки розтягнути. Оця зараз ми її підіпримо. Доски старі у нас осталися. Вона ця ось розколита, нічого, зараз вона земельки тут підложимо. Осталися з нашої тої незбувшоїся ферми, де ми хотіли розпочинати, строїться, але, але Богу було угодно, щоб ми були тут, а на цьому місці. Ну і будемо крутити. Так.
Ладно, не розвалювати, да?
Угу.
Будемо пробувати. Ні. Якщо що, потім підріжемо, да, Ліз?
Угу.
A revolution, here we go. Hear me say, it's revolution
Ой.
Це страшно.
Hear me say, it's revolution in paradise.
О, молодець, Марусечка.
Махай привіт.
Піди, принеси, Маша, эту. Там на столі ножовочка лежить, а там эта садова. Я тут підріжу. Я це не підріжу, не нормально. А це сюди.
What a world, what a place to be. Hear me say,
Угу.
it's revolution in paradise. Here we go. Hear me say.
Ой, Мишка. Ложи там, сыночек. Спасибо, ты умничка, ты помощничек. Зараз там розкидаємо кирпичі, ложимо, прикидаємо, щоб собаки не рили.
Угу. Махай привіт.
Привіт. Опа.
Ой.
Лозик. На, лови, оп. А, чуть не піймав.
Я.
Пробую принести ще пару клинів сюди, забити стовпчики, щоб это, щоб ця доска не відповзала. І вільненько. Раз, раз, тут можна приступити, ну просто і вбирати нельзя, бо на ньому стяжка вся тут держиться. Так, вот тут, щоб переступати. Сейчас повернусь.
Що ти робиш?
Пиляю.
Для чого?
Щоб воно не торчало так.
Що, щоб ніхто не спотикнувся.
Друзі, отака хоч маленька, але циркулярочка, вона нам допомагає. Дякуємо нашому конструкторському бюро імені діда Івана.
Can't touch this.
Can't touch this. Can't touch this. My, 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 my music hits me so hard. Makes me
Два клиночка готові. Чи колишка, колишка, да? Зараз підемо ми їх заб'ємо і будемо і ми спокійно ходити, і козочки наші. Так?
Так.
Ходімо забивати. Буде. Рей, подержи палку. О, там ще й в корінь попав, Ліз.
Ого!
Это хорошо. Не буде валитися і буде валитися. Далі.
Ага.
О, і тепер сюди ми. Щось шатає, шатає, де там низько, там високо. Та подержи.
Давай.
Заставимо, хай воно земля туди, щоб не валилася. Так, а ну-ка міряємо. І даже коза не прокинуть.
Ага. Угу. Так.
О, другое дело. Тепер можна спокійно з козочками зайти. Шановні друзі, ну таке от маленьке строительство у нас получилось. Слава Богу, є тепер перейти, переступити. Испытание! Раз і пішов спокійно. А козочки, я більше чим уверен, вони перепригнуть. Ну що, хочу вам розказати також про ножик, передати вітання хлопцям. У мене до війни, до початку від'їзду, до цього всього, був трофейний німецький штик-нож. Але потім з цими всіми переїздами, заїздами цей ножик.
Трофейний від кого?
А?
Трофейний від кого?
Трофейний від діда, від прадіда даже, трофейний був е, нож, цей штик-нож, да.
Е, але з переїздами з усім він ушов куди-то, не знаю, хлопцям. У кого він вітання, слава Богу, хай коле. А я собі в Швейцарії, це такий теж, ну, історія про цей ножик, купив штик нож швейцарський. Він, до речі, ще ціна в нього, ну, аж, аж ну, дуже дорогий. Хай це буде. Може, хто угадає. От інтересно буде, напишіть, дуже дорогий, на наші гроші тим більше. Але це так. Хай буде так, може, знаково, не знаково. Штик-нож швейцарський, він дуже здоровий. Ну, я його заточив з краю. Він дуже длинний, на таку свиню він її, мабуть, проколив всю. От, е, з краю заточив, все добре коле, добре заходить, все таке. Так що почали ми різати поросят, вони невеличкі, можна сказати, навіть маленькі, але по, по, по ходу ті хай підростають, цим буде більше місця, більше того. Горілку, горілку, слава Богу, е, також приобрели. Дід Іван, вітання тобі, хороша горілочка получилася. Перша форсунку я там розковиряв, першого кабана спалили, взагалі нічого було показувати, я для цього, може, і не знімав, <laughs> навіть відео не показував. Це і так нічого получився, коли попідгорала, молоденький. Поки зараз він трошки відходить, будемо розділувати, думаю, засніму відео. Не знаю, кудись цей раз попав, щось я не туди попав, ну дивлюся, ну легкий пробив по-любому. От. Так що, шановні, що у нас іще? Бобра треба показувати, але це, мабуть, вже в наступному відео.
Він там ділов наробив, звісно.
Да, він діло наробив, навіть сітку обірвав, но в наступному відео вже, я думаю, покажу.
Він там хазяїн. Він там хазяйничає, молодець.
Е, по поводу тушенки, може, понятно, непонятно. Є продажня, а люди жертвують на те, щоб у нас купити, і, і, це, і вона піде на благодійність таким, таким чином. Об'яснити. Всім вітання, всім Божих благословінь. Ми тут, а ми з вами, ми працюємо.